Книга «Україна. Історія» Ореста Субтельного, вперше опублікована у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, стала однією з найавторитетніших і найвпливовіших праць про українське минуле. Цей фундаментальний твір, написаний канадським істориком українського походження, охоплює історію України від найдавніших часів і аж до сучасності. Пізніші видання містять матеріал до початку двадцять першого століття. Книга відіграла важливу роль у формуванні національної самосвідомості як в Україні, так і в діаспорі, а також у представленні української історії на Заході. Субтельний подає історію України у широкому контексті – політичному, соціальному, економічному та культурному. Він підкреслює боротьбу українського народу за незалежність, національну ідентичність і державність протягом століть. Стародавня та середньовічна Україна. Книга починається з огляду найдавніших культур, які існували на території сучасної України, зокрема трипільської цивілізації та скіфів. Субтельний наголошує на географічному розташуванні України як перехрестя між Європою та Азією, що зробило цю землю ареною багатьох історичних процесів. Центральне місце в цьому періоді займає Київська Русь, держава, яка виникла навколо Києва в дев'ятому столітті. Субтельний трактує Київську Русь як багатокультурну і багатонаціональну державу, тісно пов'язану з Візантією. Він рішуче заперечує твердження російської історіографії, що Русь була лише передісторією Росії, наголошуючи на її вагомій ролі саме в українській історії. Окремо висвітлюється хрещення Русі за князя Володимира у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, як ключова подія, що визначила подальшу культурну орієнтацію українських земель у бік бік візантійського світу. Монгольська навала у тринадцятому столітті призвела до занепаду Києва і дезінтеграції Русі, відкривши шлях для іноземного панування. Польсько-литовське правління та козацька доба. Після ослаблення монгольського впливу більшість українських земель потрапила під владу Великого князівства Литовського, а згодом Речі Посполитої. Субтельний висвітлює напруження між польською шляхтою та православним населенням, зокрема спроби ополячення та окатоличення українців. Саме в цю добу починає формуватися українська національна ідентичність. Яскравий розділ книги присвячено козацтву. Запорозькі козаки постають у Субтельного не лише як воїни, а як оборонці православної віри та носії ідеї української автономії. Велике значення приділено національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького, яка розпочалася у тисяча шістсот сорок восьмому році. Внаслідок повстання виникла козацька держава Гетьманщина, що певний час функціонувала як напівнезалежне утворення.
Проте укладення Переяславської угоди з Московією у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році стало поворотним моментом. Субтель... Субтельний подає цю подію не як возз'єднання, як це стверджувала радянська історіографія, а як початок поступового втручання та підкорення України Московською державою під владою імперії Росія і Австрія. У наступних розділах Субтельний простежує, як Україна поступово втрачала автономію в межах Російської імперії. Було скасовано Гетьманщину, заборонено українську мову та обмежено розвиток української культури. Однак саме в цей період формується нова українська інтелігенція та національний рух. Значну увагу приділено творчості Тараса Шевченка, якому відведено особливе місце у процесі пробудження національної самосвідомості. Водночас українці, що мешкали на території Австро-Угорщини, передусім у Галичині, мали відносно ширші культурні та політичні можливості. А Львів стає центром українського життя. Тут діють політичні партії, школи, культурні товариства. Австрійський період розглядається як важливий етап у формуванні модерної української нації. Революція, спроби незалежності та радянська доба. Розпад Російської та Австро-Угорської імперій під час Першої світової війни створив унікальне вікно можливостей для української державності. Субтельний докладно описує події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, створення Центральної Ради, проголошення Української Народної Республіки, визвольну боротьбу, анархічні рухи та інтервенцію більшовиків та інші складні процеси. Незважаючи на героїчні зусилля, українська незалежність у той час не була втримана. Західна Україна увійшла до складу Польщі, а Наддніпрянська – до Радянського Союзу. Субтельний не ідеалізує жодну зі сторін, натомість аналізує причини поразки українського визвольного руху. Особливо глибоко автор розглядає події радянського періоду. Спочатку політику українізації, що тривала до кінця двадцятих років, а згодом жорстокі репресії сталінського режиму. Центральне місце займає тема Голодомору, геноциду українського народу в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Субтельний прямо називає його свідомим злочином радянської влади проти українського селянства. Друга світова війна та післявоєнна Україна. Період Другої світової війни був особливо трагічним для України. Від лінії фронту, яка двічі проходила через країну, до нацистської окупації та Голокосту, втрати були величезними. Субтельний також висвітлює діяльність Української повстанської армії У П А і складні стосунки українців як з німцями, так і з радянською владою. Після війни Україна стала однією з республік С Р С Р. Хоча зовні зберігалася державність, на практиці панувала централізація, русифікація та контроль К Д Б. Попри це, Субтельний акцентує увагу на тому, що українська мова, культура і національна пам'ять зберігалися й далі в розмовах підпілля та дисидентського руху.
Незалежність і сучасна Україна. У завершальних розділах, особливо в оновлених виданнях, Субтельний аналізує здобуття Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Він описує труднощі перших років державотворення, економічну кризу, політичну нестабільність, корупцію, боротьбу між регіонами та елітами. Разом з тим автор висловлює стриманий оптимізм. Україна здобула шанс, на який її народ чекав століттями. В новіших редакціях книги висвітлюються також події Помаранчевої революції дві тисячі четвертий рік, Євромайдану та Революції Гідності дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, анексії Криму Росією та війни на Донбасі. Основні ідеї та значення книги. Книга Субтельного має велике значення не лише як хронологічна оповідь, але й як переосмислення історичної ідентичності України. Вона рішуче виступає проти колоніальних та імперських трактувань української історії, зокрема радянських і російських. Історик трактує Україну не як малу Росію, а як окрему цивілізацію, що пройшла свій унікальний шлях. Одним із центральних мотивів книги є образ України як пограниччя, простору перетину культур, релігій і політичних впливів. Висновок. Україна. Історія Ореста Субтельного – це не просто підручник, а глибока і всеосяжна праця, яка охоплює драматичні сторінки української історії в усій їхній складності. Вона залишається актуальною навіть через десятиліття після першого видання, особливо в умовах нових викликів, перед якими знову постала Україна. Це книга про боротьбу, гідність, культуру і незламність українського народу.